Вітаю вас, вільні українці! Не дивлячись на всі намагання уряду, телемарафону заліпити людям очі, уші, але правда, як та вода, завжди знайде вихід.
А скажіть мені, будь ласка, а чи має право ТЦК та СП затримувати та утримувати особу?
Жодних прав. У них на це немає повноважень. 17 стаття Конституції чітко регламентує: Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути застосовані для обмеження прав і свобод громадян. Працівники ТЦК відносяться і підпорядковані командуванню сухопутних військ. Це Збройні сили України.
Подожди, я все понял, кто мы?
Кто?
Ну, мы в военной форме.
Так.
Мы группа Любэ.
Точно.
Поки народ України боровся з путінською окупацією, всередині України повилазили свої окупанти. Вони були й до війни, всі 34 роки незалежності були ці окупанти. Просто зараз вони вже нічого не бояться, повилазили наружу і втілюють в життя всі свої плани, які мріяли зробити до цього.
В Європі нормальне є пересування, вільне пересування — це одна з норм європейської, не лише Європейського Союзу, а взагалі нової європейської ідеології.
Да похеру.
І ця окупація не відрізняється від будь-якої іншої. Є окупований народ, який грабують, знищують, викрадають. І є окупанти, які викачують ці ресурси, знищують корінне населення, які закони приймають особисто під себе проти цього ж корінного населення, які не воюють за всю державу, а відправляють за себе інших. Я навіть не знаю, якщо, не дай Бог, Путін би захопив Україну, то йому навіть немає яких пред'яв виставити теперішньому уряду. Фактично своїм мародерством вони ж то працювали на користь ворога, і ніхто з них із їхніх рідних, близьких не воював на стороні ЗСУ проти тих же самих рашистів.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вкрали.
Більше 2 мільярдів гривень витратили на укріплення Сумщини, але по факту там нічого немає. А тепер Кабмін дає ще 333 мільйони. Питання: хто вкрав гроші? Підрядник уже отримав 298 мільйонів гривень авансом, але так нічого і не побудував.
У нас це вкрадене право вільного пересування державою на роки, а можливо, на десятиліття. Тобто є люди, які взагалі тепер не потраплять за кордон, ну, до 60 років, а українські чоловіки не доживають.
Це якийсь дуже песимістичний прогноз, слухайте, він страшний.
Ну, як песимістичний? Почекайте, ну 3,5 роки є заборона на вільне пересування.
Діє воєнний стан, нам як відповідають?
Я не дебил, два раза не надо повторять.
Окупанти будь-якої статі, будь-якого віку можуть собі спокійно виїжджати за кордон, що не можна сказати про народ, який окупований.
Нагадаю, що основний закон — це Конституція, де розписано, що про вільне пересування, яке може бути змінене лише згідно закону. Так от, жодного закону, де заборонено вільно пересуватись, немає. Є лише інструкції.
А, да-да-да, меня предупреждали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хорошо.
Тому окупанти і не оголошують стан війни, а, прикриваючись військовим станом, і далі продовжують грабувати окуповане населення.
Тобто постанови на рівні Кабінету міністрів, жодного закону немає. Тобто насправді йде порушення. Це удар по армії, тому що у нас намагаються брати тих, хто не мотивований, замість мотивованих. Та? Це удар по економіці, тому що у нас зникла маятникова міграція, коли люди працювали в тій же Польщі і поверталися.
Простий приклад. Коли приймали закон про продаж української землі, хтось у народу України спитав, чи народ згоден продавати українську землю. Ні, ніхто навіть не поцікавився. А хто так себе веде? А себе так ведуть окупанти. Навіщо питати про продаж землі у населення, яке знаходиться в окупації?
Це удар по освіті. У нас не можуть вільно виїжджати старше 22 років люди вчитися, те, що нормально для світу, тобто набувати знань. Це удар по демографії. У нас на десятиліття розбиті родини. У нас кажуть, у нас діти не народжуються. У нас заборонено чоловікам бачитись з дружинами і дітьми, які опинилися за кордоном.
А ось вам іще один признак окупації.
Це удар по демократії. Тому це основна проблема. Що ми навіть не усвідомлюємо, що ми втратили демократичні цінності. У нас давно вже перейшла війна, на жаль, з фашистської Російської Федерації, з війни цінностей, які це було на початку, в війну етнічну.
А все тому, що більшість українців мовчить, бояться зняти відео, записати відео, тому нам і малюють рейтинги Зеленського 60%, ще більше підтримки народу України. А от якби весь TikTok і YouTube український був би просто заповнений думкою людей, про що вони насправді думають про Зеленського і всю цю партію зелених, да я думаю, що б ніякі рейтинги ніхто б нікуди не приліпив. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Я люблю свою родину, родину, когда снова у власти сидит оно, вороватое, глуповатое.
Все надежды Майдана опять на Е.